Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні познайомимо вас з апаратами ручного дугового зварювання від торгової марки MegaTec. А саме розповімо про топ-3 апарати з асортименту, що допоможуть виконати побутові, напівпрофесійні та професійні задачі. Та бонусом розповімо про промислову модель, що має змогу безперебійно зварювати електродом діаметром 5 мм. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Також, друзі, не забудьте, що у кожному відео ми розіграємо 3 подарункові сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. Всі деталі у описі. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та додивіться це відео до кінця. Асортимент апаратів цього вартий. Гарного перегляду! Та почнемо наш топ з компактної зручної моделі ECL-120EF. Характеристики та комплектація на екрані. Модель постачається у зручному пластиковому кейсі та в комплекті йде маса до 200 А та електродотримач до 200 А. Як ми і казали, це максимально зручний та компактний апарат для побутового використання. Ця модель створена для того, щоб ви могли придбати невеликий зварювальний апарат з усіма потрібними функціями та закрити всі свої побутові завдання, приварити профільну трубу, якісь невеличкі конструкції в побуті тощо. Також у апарата є свої певні особливості. Серед особливостей на центральній панелі регулятор сили струму та індикатори увімкнення у мережу та індикатор перегріву. Додатково в апараті є все, що потрібно для ММА зварювання: Hot Start, Arc Force та функція Anti-Stick. Функції Hot Start та Arc Force не регулюються та встановлені на рівні 15-20% від сили струму, але не перевищують максимальне значення у 105 А. Додатково захист від перенапруги та перегріву. Також все поміщається у кейс та в комплекті маса та електродотримач до 200 А. Апарат підійде для будь-яких користувачів. Якщо ваш тип робіт потребує роботи з електродом 3 мм, то цього апарату буде більш ніж достатньо. А базові функції, що встановлені в апараті, якісно полегшать процес зварювання. І, звичайно, апарат всього 2,7 кг. Ідеальний вибір для висотних робіт. Не забувайте, що гарантія на всі апарати від торгової марки MegaTec 3 роки. У описі окремий огляд саме цієї моделі та посилання на замовлення. Наступний апарат, про який поговоримо, буде модель ECN-160EF.
Характеристика та комплектація на екрані. Комплектація не змінюється. Зручний пластиковий кейс, маса та електродотримач. Все до 300 А. Даний апарат виконує будь-які завдання, пов'язані зі зварюванням електродом. Максимальний зварювальний струм апарата до 160 А дає можливість працювати з електродом до 4 мм. І, звичайно, серед особливостей цієї моделі: цифровий дисплей для точних налаштувань, регулятор сили струму та індикатори увімкнення у мережу та індикатор перегріву. Всі базові функції для ММА зварювання Hot Start, Arc Force та функція Anti-Stick, функція Hot Start та Arc Force не регулюються та встановлені на рівні 15-20% від сили струму, але не перевищують максимальні значення у 160 ампер. Окремо треба сказати про тривалість включення 60% на рівні струму 160 ампер. Чому нас цікавить саме цей параметр? Зазвичай зварювання найпоширенішим діаметром електрода 3 мм відбувається на струмі 100-130 ампер в залежності від виду робіт. Саме тому тривалість включення 60% на струмі 160 ампер дасть нам змогу зварювати електродом діаметром 3 мм майже безперебійно. Апарат буде охолоджуватися, коли ви будете змінювати електрод в електродотримачі. Звичайно, захист від перенапруги та перегріву та вся необхідна комплектація. Апарат ідеально підійде для зварювальників, які на постійній основі працюють електродом 3 мм та інколи зварюють електродом 4 мм. Наявність всіх необхідних функцій якісно покращить результат зварювання. А вага апарата трошки більше 3 кг якісно здивує під час висотних робіт. Посилання на замовлення саме цієї моделі у описі під відео. Якщо вам не вистачає зварювального струму у 160 А та хочеться працювати безперебійно електродом 4 мм та інколи зварювати електродом 5 мм, сміливо вибирайте модель STARARC 220LC. Характеристика та комплектація на екрані. В комплекті маса до 300 А, довжина 1,2 метри, електродотримач до 300 А, довжина 3 метри, додатковий щиток та щітка для зварювання. Особисто для мене модель STARARC 220LC найулюбленіша серед ММА апаратів з асортименту торгової марки MegaTec. Обов'язково поясню чому. Високоінформативний РК-дисплей, зручні налаштування за допомогою лише одного руків'я. Функція синергії. Вибирайте тип електрода та його діаметр. Сила струму налаштовується автоматично. Потрібні більш детальні налаштування, налаштовуємо струм окремо. Додатково всі потрібні функції для ММА зварювання. Функції Hot Start та Arc Force в апараті регулюються, але не більше ніж максимальна сила струму 200 А. Функції Anti-Stick та VRD вимикаються за потреби.
Та досить приємний бонус у вигляді додаткового режиму Lift-TIG – можливість аргонодугового зварювання за умови підключення спеціального пальника. Ідеальний варіант, якщо ви працюєте з ММА зварюванням на постійній основі. Цифровий дисплей, детальні налаштування, функція синергії, можливість регулювати функцію Hot Start та Arc Force, безперервна робота з електродом діаметром 4 мм та ще багато приємних бонусів. Все це є у цій моделі. Посилання на замовлення цієї моделі у описі, гарантія, як завжди, 3 роки. Але якщо і 200 ампер вам замало, у нас є що запропонувати. Пропонуємо розглянути модель STARARC 251KW. Характеристики та комплектація на екрані. В комплекті, звичайно, комплект кабелів, маса та електродотримач до 300 ампер. Запас потужності у цій моделі на досить серйозному рівні. А саме, максимальний струм 250 ампер – це повноцінна робота з електродом 5 мм. Те, що дуже важливо, тривалість включення тут 60% на струмі 250 ампер. Це означає, що ви зможете зварювати майже безперервно електродом 5 мм та метал товщиною до 10 мм та більше. Це повноцінний промисловий апарат, що дійсно закриє всі промислові завдання. Також у нього є свої особливості, серед особливостей зручний дисплей та два регулятора – сила струму та форсаж дуги, плюс додатковий індикатор перегріву. Робота електродом 5 мм, максимальний струм 250 А та тривалість включення 60% на струмі 250 А. Про це ми вже сказали раніше. Функції Hot Start, Arc Force та Anti-Stick в наявності. Функція Hot Start встановлена на рівні 15-20% від сили струму для кращого запалення дуги. Та регульований форсаж дуги Arc Force для більш детальних налаштувань зварювального процесу. Та приємний бонус у вигляді додаткового режиму Lift-TIG. Можливість аргонодугового зварювання за умови підключення спеціального пальника. Апарат буде максимально корисний на будь-якому виробництві, де потребується зварювання електродом металу значних товщин. Посилання, як завжди, у описі. Переходьте та замовляйте. Додатково вам порадимо, що переглянути після цього відео, адже на каналі вже є дуже багато контенту про зварювання електродом. Як почати зварювати електродом, відео для новачків, 5 помилок під час зварювання електродом. Також є серія відео про зварювання електродом вертикальних, горизонтальних та стальових швів. Та окремо рекомендуємо відео, як вдома перевірити наявність функцій у власному інверторі. Всі відео у описі.
Дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть в коментарі, який апарат з цього топу ви б хотіли собі у майстерню. Дякую за перегляд, друзі, та до зустрічі!